Куди очі мають дивитись?
Ось сюди й дивіться. Ви мені спочатку назвіться.
Архімандрит Віктор Бедь, ректор Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету імені Августина Волошина, уповноважений Української православної церкви з питань вищої освіти і науки.
Ну, ми будемо коротке інтерв'ю в світлі тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Ви представляєте Московський патріархат, проте дуже часто контактуєте з Київським, зокрема з нашою єпархією. Чи не маєте ви через то проблем? Чи не маєте ви докорів від свого вищого керівництва за таку співпрацю?
Ну, по-перше, ми повинні з вами усвідомити уже на 23-му році відновлення української держави, що в Україні всі являються в першу чергу громадянами своєї батьківщини, незалежно від того, до якої конфесії чи церковної юрисдикції хто належить. В питаннях щодо розвитку українського православ'я, яке на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним і на порядку денному, Українська православна церква виходить з того, щоб шукати шляхи чим швидшого подолання розділення православних в Україні, оскільки це розділення не сприяє ні національній єдності, ні державній єдності, ні тим більше єдності православних українців у своїй рідній державі. Участь наша у науковій діяльності, в освітній діяльності, в питаннях обговорення тих чи інших суспільних питань на сьогоднішній день не є така противоречива, як хтось би її хотів преподносити. І звичайно, що всі дії на такі заходи, вони здійснюються з благословення як церковного керівництва, ну і так само і нашої власної доброї волі.
Як ви бачите процес об'єднання, шлях до об'єднання? Наскільки він реальний у світлі сьогоднішніх подій?
Це такий шлях, як і до об'єднання всієї держави. Для того, щоб українці всі об'єдналися, вони повинні навчитися поважати самі себе, своїх предків, свою історію і перестати бути рабами якихось фобій і якихось тих нав'язаних нам чужих історій щодо України і українства. Так це стосується відповідно і церковного життя. Якщо би ми краще знали історію розвитку української церкви, яка, до речі, первинно, якщо брати з періоду 862 року, якраз і носила назву Руська церква, бо саме під такою назвою вона була створена Константинопольською православною церквою, віднесена у перелік диптиху церков, то ми би, напевно, на сьогоднішній день ставили б питання про те, як трапилося так, що на сьогоднішній день великий український народ, маючи свою власну державу, має декілька юрисдикцій православної церкви на своїй землі. Тож, виходячи з цього, я думаю, що так само в церковному житті православні різних юрисдикцій повинні переступити через якісь фобії. Вони повинні усвідомити, що ми є всі діти єдиної церкви Христової, що ми ісповідуємо у християнстві саме православну віру і на основі цього єднання зробити крок один одному назустріч І об'єднатись. Якщо до цього не може дорости якась частина єпіскопату чи якась частина духовенства, то я вважаю, що на сьогоднішній день, особливо в тих умовах, коли є загроза і втрати територіальної цілісності нашої держави, коли з вини нашого сусіда Москви гибнуть наші українські воїни, коли ми всі переживаємо за майбутнє нашої держави, цю ініціативу повинні брати на себе самі віруючі. Ми повинні спілкуватися, ми повинні один одного не цуратися, ми повинні бути єдині у вірі православній, у патріотизмі до своєї держави і чітко сказати, Україні потрібна єдина автокефальна Українська православна церква.
Але не всі ж, як ви кажете, доросли. І як змусити їх дорости? Якщо вони не доросли, ну не може бути того об'єднання, поки вони не доросли. Не підпишуть вони спільних документів, ну і так далі. Як бути?
Ну, в першу чергу ми повинні молитись і надіятися на Господа Бога. Але поряд з тим ми повинні діяти, бо, як написано в Святому Писанні, без дії віра є мертвою. Важливим чинником щодо об'єднання Української православної церкви, звичайно, має бути і певна дія з боку самої держави, яка повинна створити всі необхідні передумови і умови для того, щоб такий процес об'єднання проходив більш динамічно і більш конструктивно. З іншого боку, я все-таки вірю в те, що єпіскопат як Української православної церкви, так і єпіскопат Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви піднімуться над своїми амбіціями, усвідомлять відповідальність перед Господом Богом, українським народом, перед Святою Українською православною церквою і все-таки знайдуть шлях до порозуміння і бодай у найближчий час перейдуть у конструктивний діалог спільних круглих столів, спільних конференцій, спільних проведення молебнів. Тобто переступлять отой бар'єр якогось протистояння, коли діти однієї тієї самої матері і батька є між собою чужими.
Яка динаміка настроїв зараз в Московському патріархаті, якщо вам відомо, хочуть, не хочуть? Скільки хочуть, скільки не хочуть.
Ну, бачите, якщо ми говоримо про динаміку або взаємоповагу, то треба спочатку відзначити те, що такої церкви, як Московський патріархат, на Україні просто на сьогоднішній день не існує.
Юридично.
Так, юридично, тому що з 1990 року в Україні діє офіційно Українська православна церква, яка є незалежна в своєму управлінні і є самокерованою. Інше, що ця церква проходить дуже важкий шлях, як кажуть, свого становлення, набирається сміливості, переосмислює свою історичну місію і так далі. І, як кажуть, робить все можливе і неможливе, щоб прискорити процес об'єднання всіх православних в Україні. Але знову-таки, повертаючись до того, що я начав, то не Московський патріархат, а Українська православна церква. То для того, щоб оцю динаміку побачити зближення, об'єднання, давайте спочатку будемо термінологічно хоча б правильно називати церковні юрисдикції, для того, щоб не викликати якесь протиріччя в душах тих чи інших вірників, які в першу чергу є громадянами України і, повірте, які так само, як і всі юрисдикції разом узяті, бажають єднання у церкві Христовій.
Але ж ті самі Почаївські лаври, вони принципово наголошують, що вони московський патріархат.
Бачите?
І ходіть в московський, не ходіть к раскольникам.
Так. Але давайте ми не будемо говорити про якісь окремі випадки, бо так само на сайтах, наприклад, я читаю і деякі випади священників Київського патріархату, які закликають нині зібрати підписи і заборонити Українську православну церкву. Як ви думаєте, отакі необдумані заклики окремих священників Київського патріархату, вони сприяють об'єднанню українських церков чи ні? Звичайно, що ні. Але ми ж не звертаємо на випади тих окремих людей, які, напевно, не відчувають оту важливу місію, відповідальність і перед Богом, і перед народом, і перед церквою. Тому давайте не чіплятися за особливості і якісь окремості. Давайте об'єднуватися навколо того, що нас об'єднує. А нас об'єднує слідуюче: наша рідна держава, наш український народ, наша спільна історія. І нам тепер треба вийти з того, в що нас загнали століттями чужоземці і чужі держави, які не хотіли і, повірте, не хочуть по сьогоднішній день, щоб Україна була незалежною, сильною, могутньою, і в тому числі не хочуть, щоб в Україні була єдина українська церква, яка, звичайно, що об'єднає весь український народ.
Ви говорите, що вірні повинні почати спілкуватися між собою. Священники, зокрема в вашій єпархії, одного і другого патріархаті спілкуються між собою, наскільки вони приязні? І чи не повинні священники, в свою чергу, підштовхувати єпископів теж до того, не тільки віряни? Віряни мало що можуть юридично.
Я на сьогоднішній день звертаюся, скажімо, до вірників не тільки Української православної церкви, але й до вірників Київського патріархату, до вірників Української автокефальної православної церкви, саме в першу чергу до мирян. Бо саме миряни найбільше відчувають потребу необхідності духовного об'єднання всіх українців. Саме вони би, напевно, на сьогоднішній день мали би й прискорити процес об'єднання, спонукаючи до цього об'єднання як священників, так і єпіскопат. І думаю, через оцей вияв волі народу, напевно би і то духовенство, і та частина єпіскопату, незалежно в якій юрисдикції вона знаходиться, переступила би свій страх і прискорила би процес цього об'єднання. Ну, звичайно, це так легко не піде. Але надіємося на Господа Бога, надіємося на наш розум і надіємося на те, що все-таки український народ, який є високодуховний, знайде в собі сили до об'єднання і створення єдиної автокефальної помісної Української православної церкви.
Ну і на вашу підтримку.
Спаси Господи!
Дякую.
Дякую.